Більше, ніж просто звучання. Українська не тільки одна з наймилозвучніших мов світу, а й символ державності, культурна ідентичність народу, джерело натхнення та мовного багатства. Проте говорити – одна справа, а її місце у свідомості – інша.
Я українець. Тут виріс і спілкуюся ці.
Для вас.
Дуже гарна мова, мелодійна.
Мені дуже подобається українська мова. Я дуже рада, що народилася саме в Україні, тому що і правда, як ви кажете, це дуже милозвучна мова. Так.
Так, гарна мова, трохи схожа на чеську. Можу вас розуміти. Проте говорити складно. Зокрема, бракує словарного запасу поки що, а слухати дуже приємно. Взагалі, Україна подобається.
Попри те, що у кожному регіоні свої відтінки звучання солов'їної, особливо у мультикультурному Закарпатті, люди кажуть, українською почали розмовляти вдома більше, зокрема і через російську агресію.
Працюю на кухні, завжди включаю українські сучасні пісні, ну це чесно. І е, е, дуже подобається смерека, наприклад, під неї ми вареники завжди ліпимо, коли готуємо. Ну, отак. Більше е, народні пісні українські дуже любимо. Подобається полтавський говор. Ми, я сама з Донецької області, в нас суржик. Е, тут, от я як сюди приїхала в Ужгород, я очікувала тут більше руськ, росі, української мови, а тут більше російська і їхня румунська. Тому я так якось дуже... Тут, от в Львові, звісно, там дуже українську мову якось так шанують більше. Ну, я, я свій патріот, але я не дуже приверженець того, що не можна розмовляти на, тільки на українській. Чоловік должен бути поліглотом і знати не тільки російську, українську, а от я в Польщі була, я там теж навчилася польської мови.
Відносимось добре, але не, не завжди а, добре можемо поки нею говорити. Чисто, гарно, щоб не було цього бла-бла-бла. З Харківського регіону. Потрібно звикнути і використовувати її у повсякденному життю. Та й все. Ми дивимося українською мовою фільми, ми, ми читаємо українською мовою а, набагато більше. Ну і використовуємо частіше у житті. І так потрошку-потрошку.
Помню пісню.
Ну, давай.
Вийде, вийде сонечко на дідове полечко, на наше подвір'ячко, на маленький квіт, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони і граються, тебе дожидаються. Гарно. Я читаю українською.
І подобається тобі, чи як тобі сприймається, як?
Так. Подобається.
А справжні патріоти України не тільки розмовляють, а й читають, слухають музику вітчизняних виконавців, дивляться фільми українських авторів чи з українським перекладом. Особливо це стосується молоді.
Карбика. А...
Ще?
Степан Гіга. А...
Тіна Кароль.
Дзідзьо.
І Анна Трінчер.
Різні книжки там. Такі детективи більше, романтику.
Добре, а ви як читаєте?
Нонфікшн. Ну, загалом так. Любимо дуже.
Подобається.
Да.
Та зараз Кайдашева сім'я читаю на українській мові. Дуже подобається. А так, більше часу нема читати. Подобається дуже. Українська мова. Добре, що нема вже на російських, менше стало тих фільмів різних.
Ми того віку, коли ми росли при Радянському Союзі, і відповідно те, що ми вчили, ми, ми і знали, ми багато не знали. Ми, наприклад, зовсім не знали про Стуса, про Василя Стуса. Тепер же ж вже читаєш його вірші і, звичайно, з задоволенням. А так взагалі дуже любила Івана Франка. На вступних іспитах твір писала по, по Івану Франку. Пишалися мовою, по-перше, треба, щоб мова спілкування в сім'ї була українська. Це однозначно. Це однозначно. І мова спілкування в школах, мова спілкування серед друзів і мова спілкування в сім'ї має дуже велике значення, дуже кардинальне значення. Тому треба вчити українську мову і треба, щоб діти... І велике бажання, побажання до мовознавців, особливо в школах, щоб вони молодих авторів українських пропагували. Дуже велике значення це має.
Врешті, мелодія мови не у рейтингах, а у серцях тих, хто нею розмовляє. І поки солов'їною говорять, звучить і Україна.